Виклики, з якими зіштовхнулася Україна в дві тисячі двадцять другому році, стали справді безпрецедентними. Вони вплинули на усі сфери життя українців, в тому числі і на ринок праці. Від початку повномасштабної війни значно скоротилася кількість робочих місць, а відтак збільшилася кількість незайнятого населення, яке намагається працевлаштуватися. На сьогодні у Прилуцькій філії обласного центру зайнятості на обліку перебуває шістсот тридцять вісім безробітних, з них чотириста шість – власне прилучани. Для покращення ситуації на ринку праці та стабілізації економіки Кабінет міністрів України наразі запровадив цілу низку урядових програм. Це і грантова програма мікрокредитування «Власна справа», проект «Армія відновлення» для тих, хто втратив роботу і хоче долучитися до суспільно-корисних робіт. Є проекти Кабміну, спрямовані і на підтримку роботодавців. Зокрема, компенсація за створення нових робочих місць і влаштування туди офіційно безробітних, тобто тих, хто перебуває на обліку у службі зайнятості, а також компенсація за працевлаштування внутрішньо переміщених осіб.
Також змінами у законодавстві на цей рік, на дві тисячі двадцять третій рік, будуть запроваджені іще нові програми активні для зайнятості нашого населення, які передбачають надання компенсації роботодавцям за працевлаштування деяких категорій громадян, які мають саме труднощі під час пошуку роботи. Це, зокрема, і молодь для створення першого робочого місця, також учасники бойових дій, які будуть шукати роботи після закінчення війни, одинокі батьки, люди з інвалідності, внутрішньо переміщені особи, а також люди передпенсійного віку. Тобто уряд запропонує і надалі буде пропонувати саме ті програми зайнятості, щоб саме стимулювати роботодавців для зменшення безробіття, а також щоб могли самі безробітні теж знайти собі роботу.
Компенсація роботодавцям за працевлаштування цих категорій безробітних буде виплачуватися впродовж шести місяців у розмірі половини мінімальної заробітної плати. Наразі вона становить шість тисяч сімсот гривень.